Забезпечити гідне життя у сімейному колі. Щороку у Франківській громаді служба у справах дітей влаштовує у сім`ї понад дев'яносто відсотків дітей-сиріт, а вісімдесят відсотків дітей, що залишилися без батьківського піклування, віддають під опіку рідним. Про це під час брифінгу повідомила начальниця служби у справах дітей Ірина Рохман. За її словами, наразі у службі перебуває дев'ятсот вісімдесят п'ять дітей, і це значно більше, аніж було до повномасштабної війни. Причини тому, каже, є різні. Серед найпопулярніших – сімейне насилля та зловживання батьків.
У нас на даний період є сто сімдесят три дитини, сироти, дитини, позбавлених батьківського піклування, в тому числі діти, які до нас перемістилися. сто вісімнадцять дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Мова йде про збільшення кількості у зв'язку з неналежним батьківським виконанням через зловживання, а також через побільшення кількості заяв, пов'язаних з насильством. І число шістсот дев'яносто чотири – це кількість діточок, які, скориставшись послугою адміністративною, отримали статус дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів.
З дві тисячі двадцятого року служба у справах дітей працює з патронатними сім'ями. Наразі у громаді їх є п'ять. Форма тимчасового перебування дитини у сім'ї є корисною, адже за три місяці дитина разом з патронатним вихователем навчається всім необхідним навичкам, зокрема правильної комунікації з дорослими. Головне, каже Ірина Рохман, аби патронатні вихователі мали бажання взяти дитину у сім'ю.
Ми надамо вам всі необхідні документи, консультацію. І чому я сказала, хто не має роботи, тому що ми укладаємо з вами договір, ви проходите навчання і отримуєте певну фінансову заробітну плату, це є дванадцять тисяч гривень впродовж місяця, якщо ваша дитина, якщо дитина влаштована в сім'ю, і за кожною дитиною також йде два з половиною прожиткових мінімуми.
У Франківській громаді на сьогодні працює вже декілька центрів, де перебувають діти із сімей, які опинилися в тяжких життєвих обставинах. Там вони почуваються комфортно та безпечно. Віталія Куч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.